Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Тож прийшла пора європейського вікенду. Так багато поєдинків топ-ліг Європи і, звісно, нас цікавлять понад усе матчі команд українців, враховуючи, що все менше часу лишається до поєдинку плей-офф Євро двадцять двадцять чотири, Боснія та Герцеговина, Україна. Ну і є тут дуже гарячі новини. Сергій Ребров оприлюднив склад гравців, які будуть готуватися на матч проти боснійців. Одразу відзначаємо, що немає травмованого Степаненка, хоча Сергій Станіславович сказав, що є шанс, що Степаненка ми викличемо на другий поєдинок, якщо, звісно, такий буде, а ми дуже на це сподіваємося. В разі перемоги над боснійцями на нас чекає матч двадцять шостого березня з переможцями пари Ізраїль-Ісландія. Тож нині список виглядає так. Воротарі Георгій Бущан, Анатолій Трубін та Андрій Лунін, захисники Олександр Караваєв, Денис Попов, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, Віталій Миколенко, Ілля Забарний, Максим Таловєров, Богдан Михайліченко, півзахисники Олександр Зубков, Георгій Судаков, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Михайло Мудрик, Сергій Сидорчук, Руслан Маліновський та Олександр Піхальонок. І квартет нападників Артем Довбик, Роман Яремчук, Данило Сікан та Владислав Ванат. Окрім того, четвірка гравців у резерві – Дмитро Різник, Олександр Тимчик, Єгор Назарина та Олексій Гуцуляк. Друзі, дуже цікава ваша думка, тож прошу напишіть в коментарях, як вам список викликаних до лав збірної України гравців від Сергія Реброва. Ну і цікаво, хто ж замінить, на вашу думку, Тараса Степаненка, чи треба чекати Сергія Сидорчука, нашого резервного опорника, чи можливі сюрпризи від Реброва. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо є у вас змога, є бажання і ваша ласка, задонатьте на розвиток каналу та українського ютубу, скануйте кю ар-код або в описі до відео використовуйте всі реквізити, які вам підходять. Тож починаємо. І от, власне, мова йшла про Сергія Сидорчука. Сидорчук ще вчора у п'ятницю провів поєдинок за Вестерло проти Мехелена. Ну а більшість поєдинків на нас чекає вже у суботу та, звісно, у неділю. Англійська прем'єр-ліга, Манчестер Юнайтед Евертон. Віталій Миколенко, ми вболіваємо за тебе о чотирнадцятій тридцять. А вже за тридцять хвилин розпочнеться матч нашого представника в іспанській Ла Лізі. п'ятнадцята нуль нуль Валенсія Хетафе і шанс для Романа Яремчука. До А П Л повертаємось о сімнадцятій нуль нуль, Борнмут Шеффілд Юнайтед і підтримуємо Іллю Забарного. Паралельно в цей же час вже у Чемпіоншипі Саутгемптон буде приймати Сандерленд нашого Назарія Русина.
Але ще цікавіше буде о дев'ятнадцятій тридцять. Арсенал Брентфорд – це не тільки лондонське дербі, а ще й дербі українців Лондона. Олександр Зінченко проти Єгора Ярмолюка. Ну цікаво, чи побачимо ми двох українців. Ярмолюк рідко виходить за Брентфорд, ну а Зінченко все ще відновлюється після своєї травми. Ввечері у суботу буде дуже гаряче і пристрасно, як і завжди на Апеннінах та Піренеях. двадцять перша сорок п'ять Дженоа Монца. Руслан Маліновський, наш фаворит в італійській серії А, звісно, з Віктором Коваленком, але про нього вже мова буде йти пізніше. Ну і двадцять друга нуль нуль іспанська Ла Ліга. Жирона Осасуна, Артем Довбик та Віктор Циганков готуються до Боснії, але не забувайте про свою іспанську пригоду. Останнім часом не завжди їм вдається здобувати перемоги зі своєю командою, але сподіваємося, все вирішиться. Ну і головне, щоб вони в чудовій формі підходили до важливих поєдинків плей-офф Євро двадцять двадцять чотири. У неділю на нас чекає небагато матчів, але буде при цьому на що подивитися і за кого повболівати. Генк Стандарт, це ми будемо розігріватися о чотирнадцятій тридцять, підтримуючи Едуарда Соболя. А вже о шістнадцятій нуль нуль Мілан Емполі, Росонері проти нашого Віктора Коваленка. дев'ятнадцята тридцять іспанська Ла Ліга, Реал Мадрид Сельта Віго, і це мить нашого Андрія Луніна. Після цього о двадцять другій тридцять підтримуємо іншого голкіпера збірної України Анатолія Трубіна, Бенфіка Ешторіл, і завершать програму недільних поєдинків. Але і це ще не все, тому що не забуваємо про Михайла Мудрика. Його Челсі зіграє з Ньюкасл Юнайтед о двадцять другій нуль нуль вже у понеділок. Після цього будуть і матчі чемпіонатів за участі українців, і Єврокубки. Так, сподіваємось, Олександр Зінченко допоможе його Арсеналу у вівторок о двадцять другій нуль нуль в матчі Арсенал-Порту. А у четвер Трубін та Бенфіка будуть гостювати у Шотландії в Глазго в матчі з Рейнджерс. Перед цим Борнмут Лутон, і в середу вболіваємо за Іллю Забарного. Ось такий на нас чекає футбольний євровікенд за участі українців. Ну і дещо згадали також про майбутні поєдинки наших вже наступного тижня. Тож, друзі, прошу, напишіть в коментарях, який поєдинок понад усе чекайте і хто з українців нині вам подобається найбільше з наших збірників, звісно, знову ж таки в контексті протистояння плей-офф проти Боснії і Герцеговини. Також прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Ball. Завжди вам вдячний і за коменти, лайки та підписки. Ну, якщо є бажання і змога, також скануйте ку ар код, донатьте чи використовуйте реквізити в описі до відео. Я, Ігор Мартиненко, ще раз кажу вам дякую, бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо «Перемагай!»